Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо дуже смачний салат з огірочків. Для цього нам потрібно огірки три кілограми, олія рослинна двісті п'ятдесят мілілітрів, вода сто двадцять п'ять мілілітрів, цукор сто вісімдесят грамів, сіль півтори столових ложки, оцет дев'ять відсотків сто мілілітрів, кетчуп лагідний двісті п'ятдесят грамів, кетчуп чилі двісті п'ятдесят грамів і дванадцять зубчиків часнику. Поїхали! Огірочки нарізаємо ось такими кусочками. На четверо перерізаємо. Додаємо воду, цукор, сіль, оцет. Так, додали кетчуп. Тепер ми додаємо сюди олійку двісті п'ятдесят мілілітрів. Це все ми перемішаємо і поставимо на маленький вогонь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. По рецепту йде двадцять хвилин, але я варитиму п'ятнадцять. Мені здається, що все-таки огірочки переварюються, тож треба пробувати, кому як буде подобатися. Тим часом, поки воно в нас буде варитися, ми підготуємо дванадцять зубчиків часничку. Ось така краса в нас вариться. Помішуємо потихеньку. Так, п'ятнадцять хвилин вони в мене прокипіли. Тепер я додаю часничок, перемішую і буду варити ще десять хвилин, а потім буду розкладати в баночки і закручувати. Баночки я вже простерилізувала. Все в нас приготувалося. Запах на кухні просто неймовірний. Ось такі огірочки. п'ятнадцять хвилин достатньо для того, щоб вони приготувалися. Тепер розливаємо по баночкам і закручуємо. Ось така кількість баночок в мене вийшла із трьох кілограм. І в кастрюльці ще лишилося трохи соуса і там парочку огурчиків на пробу. Так що, кому сподобався рецепт, лайкайте, зберігайте, коментуйте. Дякую, що додивились до кінця. Всім смачного!